Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Я хочу сказати, що саме важливе в шахах — це є тактична гра. Ну, тобто це є база, це є основа. Коли ви володіли тактичними навичками, тактичними прийомами, тоді можна говорити про стратегію і далі просуватися. Але без знання базових речей, ну, це робити неможливо. І тому я хочу сьогодні просто провести таке тактичне тренування відео, де хочу показати самий сильний, потужний метод, ну, або сказати, такий хід, який є самим сильним в шахах взагалі. Від нього дуже важко захиститися. Це такий подвійний шах. Ну, тепер пройдемо простий приклад. Візьмемо ми наступну позицію. Білі грають тут Е4, Е5, королівський гамбіт, який популярний був раніше, зараз він не так популярний, ну, хоча можна його грати. Кінь F3, D5, кінь C3, чорні б'ють на D4, кінь E4, слон E4. І тепер білі ставлять пастку, вони грають ферзь E2. Ну, чорні, думаю, безтурботно беруть на F3. Ну, така одна з самих поширених помилок, часто недооцінюється, коли здається, що ну, я побив, на F3 висить, на E2 висить, треба щось робити, бити, і ці такі ходи розглядаються. Але в цій ситуації білі грають кінь F6, подвійний шах від ферзя і від коня. Від подвійного шаху не можна закритися. Король має ходити. Але королю нема куди ходити. Два поля, куди він міг би піти, теоретично, це поле і це, вони Е7 контролює ферзь, а D7 контролює кінь. Ось такий приклад простого подвійного шаху, який привів білих до перемоги в даному випадку. Розглянемо ще одну партію. Французький захист, кінь C3, Чорні б'ють на 4, це так званий варіант Рубінштейна, кінь d7, кінь f3, кінь f6 і білі грають тут кінь g5. Ну, вони заготували такий хід, як кінь f7. І чорні тут ніби розставлені тенета, вони грають слон e7. Білі б'ють, звичайно, на g5, на f7, кінь g5 і кінь б'є в e6. Нападаючи на ферзя. У ферзі єдиний хід ферзь e8. Можемо цю позицію перевернути. Ну і ідея білих була тепер, ну, забрати на c7 і напад на ферзя. Ферзь ніби має відходити і мат. Але що вони пропустили, це подвійний шах. Шах від ферзя і від слона. Сюди ходити не можна, сюди ходити не можна. Король мав би піти, але немає куди. Мат. Так що це дуже потужний хід, як ви бачите. Розглянемо ще один такий приклад. В цій позиції хід білих. І білі мають ініціативу. Король чорних в центрі стоїть погано. І цим користаються білі. Можете поставити відео на паузу і спробувати знайти, як маєте грати тут білі. Білі в цій ситуації перемагають ходом ферзь d8, заманюють ферзя на короля на поле d8, і тепер йде подвійний шах. Слон g5. Ну, від тури і слона. Ну, це ще, правда, не мат, але це, так би мовити, передмова до мату. Тобто на король e8 білі грають тура d8, шахмат. Наступний приклад. Хід чорних. Спробуйте вже не в цій позиції. Тура напала на ферзя. Якщо ферзь відходить, то білі забирають на e6, ну і, в принципі, стоять нормально. Навіть краще. Але тут є одне але, чорні можуть заматувати білих. Спробуйте це знайти. Поставити відео на паузу. Вірне продовження — це жертва ферзя. Король б'є. І несподівано дві легкі фігури ставлять мат. G5. Знову єдиний хід на G3. F4. Шах. Король H3. І тепер подвійний шах. Шахмат.
Наступна позиція. Білі атакують, мають активну позицію, але проблема білих, що в них підвисає дві фігури. Тура на А1 і на С3. Білі грають тура D1, жертвують коня і тепер зіграли слон D2, ставлячи пастку, в яку попадають чорні, вони беруть слона. Краще було, щоб цього уникнути, треба було зіграти кінь d5, нападаючи на ферзя. Таким чином, це було би кращим рішенням. І, в принципі, ці позиції, як не дивно, чорні тримаються. Але чорні спокусилися фігурою. І тепер спробуйте знайти вирішальне продовження. Поставити відео на паузу. Якщо ви знайшли хід ферзь d8 шах. І тепер йде подвійний шах. Король повинен ходити. Єдине вільне місце це на e8. І тепер після тура d8 білі перемагають. Ось така демонстрація сили подвійного шаху. Ну, це важливий такий тактичний елемент, так що я надію, що ви цей прийом засвоїли. По крайній мірі, ну, взагалі, такі речі треба доводити до автоматизму, скажімо так. Ну, це вже спеціальна, так би мовити, методика, як це все робиться. Але, по крайній мірі, ви ознайомилися з цим прийомом. Це, так би мовити, перший етап освоєння навику. Ну, тактичні навички дуже-дуже важливі. Якщо це відео сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.